Привіт! Скажи, чи було таке, що ти боявся почати щось нове, бо страшно зробити помилку? Чи, можливо, ти відклав свою мрію на потім, бо ризик здавався надто великим? Якщо так, знай, що ти не один такий. Страх помилитися і страх невідомості притаманний всім нам. Але погодься, якщо нічого не робити, то й результату не буде. Давай сьогодні поговоримо про те, чому без дії немає прогресу, чому помилятися це нормально і навіть корисно, та чому інколи варто ризикнути. Це буде щирий дружній монолог про успіх, невдачі і сміливість діяти. Подумай про це. Не помиляється лише той, хто нічого не робить. Ця проста істина часто губиться десь у глибині нашої свідомості, коли ми паралізовані страхом зробити хибний крок. Ми настільки боїмося провалитися, що воліємо стояти на місці. Але стоячи на місці, ми теж ризикуємо. Ризикуємо ніколи не дізнатися, на що ми здатні. Хіба не іронічно? Виходить, що, уникаючи маленьких ризиків сьогодні, ми насправді наражаємо себе на більший ризик прожити життя, сповнене жалю про втрачені можливості. Згадаємо простий приклад із життя, який кожному зрозумілий. Маленька дитина вчиться ходити. Вона робить крок, падає, знову підводиться і пробує ще. Падає десятки разів, але жодного разу не думає: мабуть, ходити не моє, полізу далі навкарачки. Ні. Дитина наполегливо пробує знов і знов, поки нарешті не піде твердо на власних ногах. Кожне падіння лише вчить її, як утримувати рівновагу. Уяви, якби ми, дорослі, мали таку ж завзятість у навчанні новому, як малюки, що вчаться ходити. Чому ж, подорослішавши, ми забуваємо, що природний шлях до успіху – це проби і помилки? Правда в тому, що кожен успішний пройшов через чергу невдач. Не віриш? Давай пригадаємо кілька історій. Майкл Джордан – легенда баскетболу, чий успіх здається космічним. Але в юності його виключили зі шкільної баскетбольної команди, вирішили, що він недостатньо здібний. Замість того, щоб здатися, Майкл тренувався ще завзятіше. Зрештою, він став одним із найвидатніших спортсменів світу. Сам Джордан колись зізнався: «Я промахнувся понад 9 тисяч разів за свою кар'єру. Я програв майже 300 матчів. 26 разів мені довіряли вирішальний кидок, і я не влучив. Я знову і знову терпів невдачі. І саме тому я досяг успіху». Вдумайся в ці слова. Людина, яку знають як переможця, відверто говорить: «Я стільки разів помилявся і програвав, і саме це привело мене до перемог». Чи надихає тебе ця думка? Мене дуже. Адже вона нагадує: поразка не протилежність успіху, це частина успіху. Є й інші приклади. Пам'ятаєш історію Томаса Едісона? Коли він винаходив електричну лампочку, то здійснив безліч невдалих спроб.
Кажуть, що Едісон випробував понад 1000 різних матеріалів для нитки розжарювання, перш ніж знайшов той єдиний, що працював довго. Уяви тільки: сотні і сотні спроб, і майже всі невдалі. Чимало людей на його місці опустили б руки після десятка провалів. Але Едісон наполягав. Пізніше він жартома казав: "Я ніколи не терпів поразок. Я просто знайшов 10 тисяч способів, які не працюють". Для нього кожна невдача була не даремною тратою часу, а кроком у пошуку рішення. Кожен варіант, що не спрацював, відкидав неправильний шлях і наближав його до мети. Подумай, як змінилася б наша історія, якби такі люди, як Едісон, боялися помилитися. Можливо, ми б досі сиділи при свічках. Подібних історій безліч. Джоан Ролінг, авторка всесвітньо відомого Гаррі Поттера, отримала 12 відмов від видавництв. Їй казали, що її книга не цікава або що дитячі історії не принесуть грошей. Можеш уявити, що вона відчувала після 10-го, 11-го "ні, дякуємо"? Багато хто на її місці вирішив би, що мрії не судилося збутися. Але Ролінг не здалася. Вона продовжила пошуки, і нарешті знайшовся видавець, який сказав "так". Сьогодні серія книг про юного чарівника стала символом успіху, а сама письменниця – одна з найбагатших і найвідоміших авторів у світі. Її історія вчить нас, що наполегливість перемагає невдачі. Кожна відмова – це не кінець, а лише черговий виклик спробувати ще раз. Запитай собі, чи є в тебе ідея або мрія, від якої ти відмовився після кількох невдач? Можливо, настав час повернутися до неї знову, врахувавши уроки минулих помилок. А ось інший приклад. Полковник Гарланд Сандерс – людина, яка заснувала мережу КФК. У 65 років він залишився практично ні з чим, маючи лише рецепт смаженої курки в кишені. Щоб втілити свій задум, продати цей рецепт ресторанам, він об'їздив країну в пошуках партнерів. Чи знаєш ти, скільки разів йому відмовили? Понад 1000. Більше тисячі ресторанів сказали Сандерсу «ні», перш ніж він почув омріяне «так». Лише уяви собі, тисяча дверей перед носом, тисяча людей, які не повірили. Більшість на його місці давно б опустили руки. Та Сандерс продовжував. Зрештою, знайшовся той, хто оцінив його ідею. І сьогодні Kentucky Fried Chicken знають у всьому світі. Успіх прийшов, хоча шлях до нього був усіяний невдачами. Ця історія доводить: ніколи не пізно почати спочатку і ніколи не варто зупинятися після відмов.
Помилки, поразки, відмови – все це лише кроки на шляху, якщо ти робиш висновки і рухаєшся далі. То що об'єднує всі ці історії? Те, що успішні люди не зупинились перед помилками. Вони шукали свій шлях, пробували різні підходи, не складали рук після невдач. Ці люди були активними шукачами рішень. Пошукова активність, мабуть, так можна назвати цю рису, тобто постійне прагнення знайти вихід, знайти можливість вдосконалити себе, навіть коли щось не виходить з першого разу. Замість того, щоб сказати «я зазнав поразки», вони казали «я в процесі, я ще пробую». І це надзвичайно важливо. Якщо одна стратегія не спрацювала, шукай іншу. Двері зачиняються, я стукаю наступні, не отримав відповіді, пробуй по-іншому або вчись і пробуй знову. Такий підхід перетворює поразку на тимчасове явище, а не на кінцевий вирок. А тепер поговоримо про ризик. Часто страх помилки йде рука об руку зі страхом ризику. Нам хочеться гарантій, певності, ми не любимо стрибати в невідомість. Безпечніше залишатися там, де все знайоме, де менше шансів схибити. Знайомо, еге ж. Але чи приносить зона комфорту великі здобутки? Зазвичай ні. Усі значні досягнення трапляються тоді, коли людина виходить за межі звичного. Подумай про це. Коли ти ризикуєш, ти можеш програти, це правда, але коли не ризикуєш, ти вже програєш наперед, бо нічого нового не станеться. Як ти гадаєш, що гірше – спробувати і зазнати невдачі, чи не спробувати взагалі? Марк Твен колись слушно зазначив, що через 20 років нас більше розчаровуватимуть ті речі, які ми не зробили, ніж ті, що зробили. Уяви собі через роки, оглядаючись на своє життя. Про що ти шкодуватимеш більше? Про невдалий проект, який ти пробував запустити і він не пішов, чи про те, що ти взагалі навіть не наважився спробувати? Думаю, відповідь очевидна. Так, поразки болючі в моменті. Але ніщо не болить сильніше, ніж усвідомлення втраченого шансу. Якщо не віриш мені або Марку Твену, ось ще слова успішної людини сучасності. Марк Цукерберг, засновник Facebook, сказав: найбільший ризик – це не ризикувати взагалі. У світі, що дуже швидко змінюється, єдина стратегія, яка гарантовано приречена на провал, це не ризикувати. Відверто і точно, чи не так? Світ не стоїть на місці, і якщо ми постійно граємо лише надійно і обережно, то зрештою ризикуємо залишитися далеко позаду. Кожне досягнення, кожне відкриття – це результат того, що хтось колись ризикнув. Брати Райт ризикнули повірити, що людина може літати, і сконструювали літак, хоча їх вважали божевільними. Перші космонавти ризикнули піднятися за межі Землі, не знаючи, напевне, чи повернуться. Кожен підприємець ризикує, відкриваючи нову справу, бо немає гарантії успіху. Але без цих ризиків не було б прогресу. Якби ніхто не відважувався робити крок у невідоме, ми б досі сиділи в печерах.
Сміливість ризикувати – ось двигун розвитку і особистого, і людства в цілому. Давай візьмемо сучасний приклад. Ілон Маск – доволі відома і неоднозначна особистість, але його історія підприємця дуже показова. Отримавши сотні мільйонів доларів після продажу PayPal, він міг би спокійно жити до кінця днів. Ніякого ризику, повна безпека. Але це не про нього. Маск вирішив вкласти майже весь свій статок у два неймовірно ризиковані проекти одночасно: компанію SpaceX, щоб будувати ракети для польотів у космос, і Tesla, щоб перевернути автомобільну індустрію на користь електромобілів. Багато хто крутив пальцем біля скроні, мовляв, він збожеволів, викидає гроші на фантазії. Перші ракети SpaceX вибухали одна за одною, Tesla роками працювала у збиток і була за крок від банкрутства. Маск балансував на межі повного фінансового краху. Ось він, ризик у всій красі. Можеш уявити, який тягар лежав на ньому тоді? Але четверта спроба запуску ракети виявилася успішною, інвестори повірили в Tesla, і обидва проекти почали стрімко набирати обертів. Зараз SpaceX успішно запускає космічні кораблі, а Tesla стала синонімом електромобільної революції. Цей ризик виправдався сторицею, та важливо інше. Якби Маск тоді побоявся ризикнути, ми б ніколи не побачили цих досягнень. Він сам колись сказав, що навіть якщо його компанії збанкрутують, це все одно буде краще, ніж нічого не робити. І тут є велика правда. Краще намагатися і помилятися, ніж взагалі не пробувати. Звісно, не кожен із нас, Джордан чи Маск, і наші ризики зазвичай не вимірюються мільйонами доларів чи славою на весь світ. Але для нас вони не менш значущі. Для когось ризик – змінити роботу в зрілому віці і почати нову кар'єру з нуля. Для когось переїхати в інше місто або країну в пошуках кращих можливостей. Для когось зізнатися в своїх почуттях чи презентувати свою творчість публіці. У кожного з нас є щось, що лякає невідомістю. Яке рішення лякає тебе зараз? Може, ти давно мрієш відкрити власну справу, але боїшся провалу. Може, хочеш опанувати нову навичку та соромишся, що будеш виглядати смішно як новачок. Або є ідея, якою хотів би поділитися зі світом, але боїшся критики. Якщо так, дозволь запитати, скільки часу ти вже відкладаєш цей крок і що зміниться, якщо відкладатимеш і далі? Ми часто думаємо, от ще трохи підготуюся, ще почекаю сприятливого моменту, і так минають місяці, роки. За цей час страх невдачі нікуди не зникає, він лише міцнішає. І от ми вже самі себе переконуємо, що зараз не час, я ще недостатньо хороший, почну з понеділка, з нового року, чи колись пізніше.
Знайомі відмовки «еге ж», а сприятливий момент може так і не настати. І виходить, що наші мрії лишаються мріями. Але ж не цього ми хочемо в глибині душі. Переламати цей сценарій можемо тільки ми самі, почавши діяти. Не завтра, не потім, а хоча б маленьким кроком сьогодні. Отже, що я пропоную? Дій. Шукай. Пробуй. Ризикуй. Невеликі кроки так само важливі, як і великі стрибки. Почни з чогось, що давно відкладаєш. Спробуй те, що давно хотів, але боявся. Зроби нарешті той дзвінок, напиши той лист, запишись на ті курси, розкажи про свою ідею світу. Не чекай, поки страх зникне, діятимеш всупереч йому, і він поступово відступить. Пам'ятай, активний пошук і рух вперед створюють імпульс, який здатен змінити твоє життя. Коли ти в русі, з'являються нові можливості. Ти зустрічаєш людей, здобуваєш досвід, бачиш шляхи, які неможливо помітити, стоячи на місці. А якщо оступишся, це нормально. Зупинишся, озирнешся, зрозумієш, що пішло не так, і рухатимешся далі, вже мудріший на один урок. Постався до своїх помилок як до уроків, а не як до трагедій. Нехай кожен твій промах буде твоїм учителем. Зробив помилку, проаналізуй. Чого вона тебе навчила? Можливо, наступного разу треба підготуватися краще, або спробувати інший підхід, або звернутися по пораду. Зроби висновки і йди далі. Є чудовий вислів. Невдачі – дуже важлива частина успіху. Щоразу, коли ти падаєш і піднімаєшся, ти тренуєш наполегливість. Справді, стійкість, як м'яз, її потрібно тренувати. І тренується вона саме тоді, коли ми переживаємо невдачі і піднімаємося знову. Кожен такий підйом робить тебе сильнішим, загартовує характер. Аналогічно із ризиком почни тренувати мускул сміливості. Не обов'язково відразу кидатися в авантюри з головою. Почни з малого ризику, з виходу із зони комфорту крок за кроком. Боїшся публічних виступів, але хочеш навчитися, запишись спершу на невеличкий семінар або виступи перед друзями. Хочеш змінити професію, почни підготовку у вільний час, спробуй себе в маленькому проєкті. Тобто дій поступово, але дій. Коли ти робиш щось нове і трохи страшне, звертай увагу на свій стан. Так, хвилюєшся, але ж і відчуваєш, що ростеш. З кожним кроком твоя впевненість збільшується. І зрештою те, що здавалося ризиком, стане для тебе новою зоною комфорту, ширшою, ніж була. Дуже важливо змінити своє ставлення до невдач. Перестань сприймати помилку як катастрофу. Помилка – це доказ того, що ти намагався. Це знак, що ти на шляху. Коли щось не виходить, це не кінець історії, а початок нової глави. Глави під назвою «Урок, який я засвоїв».
Запитай собі, що я дізнався завдяки цій невдачі, чого б не дізнався, якби все одразу склалося гладко. Часто саме помилки дають нам розуміння, як треба і не треба робити. Іноді провал штовхає нас у зовсім іншому напрямку, відкриваючи те, чого ми не шукали, але воно виявляється дуже цінним. Бували випадки, коли людина втрачала роботу, страшна невдача на перший погляд, а в результаті знаходила покликання всього життя у зовсім іншій сфері. Життя мудріше за нас і часом через провали направляє туди, де ми і маємо бути. На завершення хочу, щоб ти запам'ятав головну думку. Діяти важливо, помилятися нормально, ризикувати необхідно. Активність і пошук відкривають двері можливостей. Помилки допомагають навчитися і стати краще. Ризик дає шанс досягти чогось більшого, вийти на новий рівень. Ці речі взаємопов'язані. Успіх любить сміливих і наполегливих. Успіх будується на тому, що хтось не побоявся зробити крок, спіткнутися, піднятися і зробити ще крок. Тож перестань чекати ідеального моменту або дозволу від світу. Твій час зараз. Озирнися на своє життя і вибери те, що давно хотів зробити, але страшно. І зроби перший крок назустріч. Нехай навіть не сміливо, нехай маленький крок, але зроби. Вийди зі своєї гавані спокою і випливай у відкрите море можливостей. Досліджуй, мрій, відкривай. Як сказав колись Арістотель, є тільки один спосіб уникнути критики: нічого не роби, нічого не говори і будь ніким. Нам таке не підходить, правда ж? Ти хочеш бути собою, хочеш творити свою історію, а не сховатися від життя. То дій. Я вірю, що ти можеш більше, ніж сам про себе думаєш. Усередині тебе є сила, яка здатна подолати будь-яку невдачу. Просто дозволь собі діяти. Нехай твої помилки будуть твоїми дороговказами, а ризики – трамплінами до нових звершень. Перетвори страх на азарт відкриття. Цікаво, що я дізнаюся, якщо спробую. І пам'ятай, кожен великий успіх – це результат сміливості розпочати і наполегливості продовжувати. Отже, вперед, до дії. Не бійся спотикатися, не бійся змінювати напрям, не бійся виходити за межі звичного. Саме там, за межами страху, на тебе чекає твій власний шлях до мрії. Почни сьогодні, і одного дня ти озирнешся і подякуєш собі за те, що наважився. Успіху тобі і сміливих кроків назустріч своєму майбутньому.